Коли в тебе залежалося вдома багато помідорів, ти не знаєш вже куди їх притулити, пропоную зготувати томатний суп. Їли коли-небудь томатний суп? Беремо помідори, можна навіть ось такі трохи підуставші, негарні, котрі нікуди вже не впихнуть. Вирізаємо з них все зайве, старанно, щоб нічого не лишилося, і викладаємо у деко, розрізаючи на половинки або на четвертинки. Кожну нашу помідорку поливаємо оливковою олією і трохи присолюємо. Далі наші помідорки мандрують у духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин двісті градусів. У цей час нарізаємо цибульку ось такими великими шматочками і подрібнюємо часничок. Придушуємо і нарізаємо. Якщо є часникодавка, можна використати і її. У кастрюльці все на вершковому маслі обсмажуємо до золотистого кольору і приступаємо до наших спечених помідорок. Очищаємо їх від шкірок, старанно, щоб нічого не лишилося, і будемо відправляти їх у кастрюльку. Я використовувала силіконову форму, можна і в звичайному деці. Виливаємо весь наш ось цей томатний сік також у кастрюлю. Після чого все переблендеруємо гарненько до однорідної маси погружним блендером. Можна доляти води або бульйону і додаємо спеції. В мене це копчена паприка, сіль, чорний свіжозмелений перчик і трохи сушеного чесничку. І у нашу каструльку відправляється ще трохи вершків для більшої ніжності. Куштуємо і додаємо ті спеції, які вам ще необхідні. Хотілося більш насиченого смаку, тому додала ще сіль з травками і сушеним часничком. Я спробувала, мені здалося, він трохи водянистий, тому додала дрібно нарізану картопельку і все також переблендерила. Далі смажимо курочку, то вже для нашої подачі супчику. Насипаємо і будемо смакувати з вами. Дуже часто до таких крем-супчиків роблю різноманітні топінги, щоб різноманітнити смак. Зараз у мене це козячий сирочок, такий подрібнений міленько виделочкою, і буде підсмажена курочка. Дуже смачно. До речі, до цього супчика рекомендую зробити ось такі гріночки всередині з сиром і натерти обов'язково їх чесноком. Зготуй і напиши, чи сподобався тобі цей супчик. Не забудь про гріночки, натерті часничком. То просто must have. Лише подивіться, як тягнеться сирочок.
А ви не забувайте ставити лайк, підписуватися на YouTube та Instagram, там ще більше рецептів.